Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного часу доби і всього самого-самого найкращого. Дали нам електроенергію вперше сьогодні за 7 годин відключення зранку, якого в нас не було з 5 ранку до 12:30, і о 13:20 у нас знову відключили до 5 вечора, тобто з 13:20 до 17:00. Зранку у нас були аварійні екстрені відключення в зв'язку з погодними умовами, а о 1:20 у нас виключили світло по графіку. І такий уже, знаєте, якийсь істеричний сміх. Я не знав, чому немає світла. Дотелефонувався нарешті в цей обленерго, розказали, чому зранку відсутня електроенергія. Ну, а потім уже я дотелефонувався, мені сказали: ой, а що ви не дивитеся графік, у вас по графіку відключення. Ну, відключення скоро будуть в голові, тому що ж інкубуємо. Хто дивиться, хто пам'ятає, хто слідкує, тут у мене яйця курочок породи фаверолька з трьох різних сімейок. Тут все в нас підписано, позначено, температура в нас в інкубаторі стабілізувалася, яйця гарячі. Відкрив для того, щоб подивитися, як там наші ембріончики себе почувають, і подоливати водички. Начебто все нормально, ембріончики розвиваються добре, всі живенькі, рухаються. Кожне яйце я не перевіряв, але ті яйця, які брав в руки, вибірково просвічував, то ембріончики в них є. Ці в нас будуть лупитися трішки пізніше. Ось в цьому інкубаторі в нас будуть вилуплятися вони через тиждень. Також зараз я його відкрию, знімаємо бутилочку, в якій у нас водичка. Відключаємо від мережі і знімаємо кришечку інкубатора для того, щоб яйця також могли провітритись і сюди попала в нас температура, яка в кімнаті, тому що інкубатор тримає тепло досить добре, кожне яєчко прогріте. Це в нас яйця легбара, тут у нас яйця від наших чубатурок, які мають з'явитися скоро на світ. Надіємося, що так воно і буде.
А тут у мене іще один інкубатор, в якому лежать яйця наших курочок. Тут у нас від маранів, трішки помісних і також трішки від чубатих. Тут ось ці три ряда мають з'явитися вже зовсім скоро. <clears throat> А ці в нас будуть трішки пізніше, тому що вони закладалися разом з тими яйцями, які у нас лежать в нашому новому інкубаторі, в нашій новій модельці. На даному етапі інкубації, перевіривши вже всі інкубатори, які в мене були від фірми Теплуша, всі моделі, які можна було у них придбати для того, щоб провести інкубацію, хочу вам сказати, без всякої реклами, без всякого пафосу, без всяких зайвих там думок і придумів, остання моделька мені подобається більше всього. Чому? Тому що, по-перше, не потрібно відкривати, коли ти доливаєш воду. Дуже гарно тримає температуру. Коли виключається електроенергія, коли інкубатори стоять по 5-6 годин не під'єднані до акумулятора, в усіх при включенні електроенергії показується різна температура. Дуже гарну температуру тримає ось цей інкубатор. Теплуша Євро 88. Ось ця моделька, білий колір. Чому? Тому що комбінований корпус, пластик, дуже гарна щільна, ось тут у нас є резиночка, вентилятор, який є у всіх інкубаторах, що є невід'ємною частиною даних інкубаторів, і тримає температуру досить гарно. Теплуша Люкс 72. Не можу сказати, що супер тримає температуру, але температуру тримає. Кожне яєчко, яке я брав в руки, розвивається, температура підтримується, але корпус тут не комбінований, тут просто гарний щільний пінопласт, який дає можливість утримувати температуру досить гарно. Але температура в ньому опускається нижче, ніж в першому нашому інкубаторі. Ну і наша остання супер-пупер моделька. Комбінований корпус, гарний литий пінопласт. Можливість подавання водички вже самостійно. Нове у нас вентиляційне Віконечко, можна так сказати, або вентиляційний отвір, який регулюється, і збереження температури набагато краще. Плюс до того всього він може працювати постійно на акумуляторі. Це для тих, хто запитував, чи може інкубатор постійно бути підключеним до акумулятора в разі того, коли відсутня електроенергія. Може, так що можете не хвилюватися, хто придбав, або хто думає придбати собі такий інкубатор, можете не хвилюватися. Берете звичайний машинний акумулятор, клеми тут ідуть в комплекті, вони є комплектуючі до даного інкубатора, підключаєте і інкубуєте. Яйця гарячі після такого довготривалого відключення електроенергії, і курчатка на світ з'являться. Для тих, хто боїться, для тих, хто розказує, що моя затія щось дурне, щось нерозумне, я щось там придумаю, розказую, показую тільки для реклами. Ну, якщо ви вважаєте, що тільки для реклами, то ось можете подивитися на мої рекламні результати і подивіться, які з'явилися прекрасні пушинки на світ, також при відключенні електроенергії, коли вони вже мали прокльовуватися, коли вже проклюнулись, також дуже довгий період часу не було електроенергії. Але всі курчатка, які були живі в яйцях, які проклюнулися, вони на світ з'явилися. Звичайно, що вихід був не 100%, але можу сказати з впевненістю, що 80, а то й більше відсотків при такій інкубації з відключенням електроенергії все-таки вийшло. Це набагато кращий результат, ніж у деяких людей, які інкубують і на акумуляторі, і з постійним світлом, без його перебоїв, без відключення електроенергії. А у нас ось такий результат. Тому, перш за все, потрібно вибрати гарну модельку інкубаторів, так як уже в коментарях писали, що Теплуша є однією із найкращих пінопластових варіантів моделів інкубаторів. Також гарне, якісне інкубаційне яйце. Ну і, звичайно, підібрати правильний режим інкубації. Про режим інкубації це вже зовсім інша тема, а я вам просто показую, які результати я отримую в інкубаторах Теплуша і при яких умовах інкубації. Ось такі ціпуньки, дивіться. Жарко їм уже там під лампочкою. У них є корм, у них є водичка, у них є насипана крупа, у них є пшоно. Ось так гарно вони себе почувають. Це нам всього-навсього декілька днів. Живенькі, здоровенькі. Одне має тільки дефект з лапкою, але це не від режиму інкубації, тому що якби режим інкубації, то вони б всі були нездоровенькі або мали б якісь похибки, або неправильно розвивалися. Крильця, дивіться, в них з'являються, пір'ячко в них росте, хвостики у декого вже відбиваються, їдять вони гарно, п'ють вони також гарно, так що все буде добре. А це у мене більші курчатка, вони трішки лякливі, тому що я до них дуже рідко заглядаю, даю їм тільки їсти, даю їм пити, і вони тут живуть самі по собі. Також у них є корм, також у них стоїть водичка, вони вже пропили антибіотик, вони пропили вітамінки. Зараз п'ють звичайну водичку або чай. Про чаї в зимовий період часу я розказую, показую, багато вже говорив, багато розказував і показував. До речі, ще раз повторюсь, це у нас не легорн далматинець, це у нас курочки породи піта-пінта, ось такі біленькі з чорними пір'їнками. Вони були зовсім-зовсім маленькі, а зараз дивіться, які вони гарненькі. Чорномідний маранчик і декілька курчаток там у нас є брами колумбійської. Маранчик і брама можуть бути вільними. Кому цікаво, звертайтеся, дивіться, які ціпки. Ось така брама гарнезна. Піта-пінта поки росте для себе. Так що, хто бажає, можете звертатися. І в цих інкубаторах також скоро на світ будуть з'являтися курчатка. Зимові курчатка ростуть набагато краще, зимові курчатка мають набагато сильніший імунітет, набагато більш витриваліші. Не так багато з ними треба різних заморок. Ну, одне єдине, що, звичайно, це потрібно або тратитися на одноразові пелюшки, або стирати ті пелюшки, які ви під них стелите. Хтось стелить бумагу, хтось стелить одноразові пельонки, потім їх викидає. Ну, а я іще, можна так сказати, по старінки стираю кожного разу їх пелюшки з хлорочкою, з миючим засобом, щоб прибрати запах, нейтралізувати дискомфорт, як багато хто пише.
Не дивлячись на те, що в квартирах тримають котиків, собачок і т.д. і т.п., то вони не приносять ніякого дискомфорту. А якщо ти в ящичку тримаєш курчаток, які потім підростають, ти можеш їх продати або тримати для себе, для того, щоб там отримувати м'ясо, яйце, або все ж таки частину якусь відпродати і заробити кошти, або купити зерна корму для іншої птиці, то це дискомфорт, в тебе їде криша, або там іще щось не так. А от котики, собачки, свині, які живуть в квартирах, то це нормально. Але мені здається, що вчити когось і засуджувати – це сама остання справа, яку ми можемо робити. Кожен займається тим, чим хоче займатися, і отримує задоволення від того, від чого він його може отримувати. При нормальному електропостачанні достатньо провітрювати 2 рази в день після першого тижня інкубації інкубатори по 10-15 хвилин, якщо в будинку нормальна кімнатна температура 22 і більше градусів. Якщо в межах 20, то провітрюємо один раз до 15 хвилин і не забуваємо відкривати вентиляційне віконечко і заглушки для того, щоб туди потрапляло повітря. Коли відсутня довго електроенергія, не забуваємо про те, що ми можемо підключити акумулятор до даних інкубаторів, ну або ж хоча б накрити, коли електроенергія відсутня більше 4 годин. Ось такі справи. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, всім миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тими, хто цінує вами, і дорожіть тими, хто дорожить вами. Миру, добра, здоров'я, благополуччя і до нових зустрічей!